Доброго здоров'я! Початок жовтня. У нас сьогодні в плані обійти кілька лісових місць. Починаємо з листяного лісу. Листяний ліс зараз дуже-дуже гарний. Але грибів поки що обмаль. Поки що побачила лише скрипиці. Оця свіженька, оця старіша, а та геть стара. Я завжди захоплююсь грибами, котрі ростуть на безгриб'ї. Безгриб'я, я думаю, поки що. Дощі пройшли, грибочки повинні з'явитися і тут. Цього року у нас урожай жолудів. Земля всипана жолудями. Які крупні. <laughs> Мухтар був один спробував і виплюнув, гіркий йому. А я візьму, зроблю каву, посушу і розмелю, тому що я ніколи не пробувала каву з жолудів. Ось які тобі вже це не сподобалось. <laughs> Ще пробуєш? Не йде тобі. Так. Привикаєш. Ти ж не свиня. <laughs> Колись ми з чоловіком тримали поросят і їздили в ліс по жолуді. Дармовий корм. Зараз мало хто тримає свиней у нас. І жолуді пропадають просто так. Не сильно просто так, може, вони дадуть потомство, але тут, в цьому куточку лісу, загущення не потрібно. Так що жолуді просто збагатять гумус, ґрунт. Попадаються ось такі мініатюрні грибочки, як міні-цвяшки. І що цікаво, одинично. Може, це грибні розвідники? Передайте там по грибницях під землею, що вже безпечно пройшли дощики, спека минула, хай грибочки не бояться, виходять, ми їх дуже чекаємо. В листяному лісі тільки осіння краса. Переходимо у хвойний.
В молодому сосновому лісі поки що прокинулись тільки опеньки сірчано-жовті на сосновому пеньку. Вони дуже гіркі й отруйні. Вереси кругом, у вересах повинні рости білі гриби, тим більше при вирубці залишили дубки. Он там березки піднімаються серед соснового лісу, але не сьогодні. Ідемо далі. Оцим куточком лісу я завжди закриваю великий грибний сезон. Тут до самого останнього можна знайти якісь гриби. А сьогодні я була поряд, не втрималась і зайшла сюди, так би мовити, в неурочний час. І що ви думаєте? Кругом грибів немає? А тут є. Бачу, тобто, один грибок, один в непоганому стані. Оці гриби вже постаріли, їх тут викинулася ціла група. І я застала один останній. Це павутинник слизистий. Більша половина павутинників отруйна, але є серед них деякі добрі гриби. Оцей гриб умовно їстивний. Його можна пізнати по слизистій шапинці навіть у суху погоду. Бачите, як масно блистить шапинка. І поприлипала до неї і земля, і лісове сміття. Павутинник ось яскраво виражений, бачите? Велум із павутинок. Яка краса! Пластинки в нього не білі, а пізніше, уже в старших, зовсім коричневі. Ось старий гриб, і пластинки геть темні. І немає вольви, немає мішка в основі ніжки. Вважається, що цей гриб можна їсти, як поки що не пробувала. Так що порекомендувати не можу. Вийшли з Мухтаром на заростаюче поле, грибів тут не видно, але є безсмертник, ще цвіте. Так що кому треба пролікувати печінку, жовчовивідні шляхи, можна ще збирати. І тут такий кущик не один. А ще на цьому полі є природні сухоцвіти, вистояні, підготовлені самою природою. Ось такі сухі, <laughs> якби ромашечки пухнасті. Рослинка називається відкасник звичайний. І його тут багато. Не заважай. З ніг може збити вже підріс. Ось які красиві сухі квіточки.
Тут теж колись було поле, але воно вже майже заросло сосновим лісом. І тут бачимо грибочки. Видніються. <laughs> І грибочки добрі, мокруха соснова. Мокруха родичка маслюків. Її у нас ніхто не збирає. Десь іще тут одну бачила. Ось вона. Бачите, я вже зацікавилася. В мене може початися грибний збір. Добрий гриб. Тільки вилазять мокрухи. В них такий цікавий колір. Коричневий, червонуватий. І ця мокруха називається іще мокруха пурпурна. Не тобі. Забираю в тебе цей гриб. Ось іще кілька мокрух, ці вже більшенькі. Тут навіть дві. У мокрух характерна форма, шапинка дашком, пластинки спускаються на ніжку, пластинки в тон шапинки. Здається, незбагненно, <laughs> яким чином вони родичі маслючків. Але це підтвердив генетичний аналіз. Пшу, пш, йолки-па, віддай! Мокруху мою забрав. Ну, йолки, віддай, тобі не можна грибів. Отак. Молодесенька, це інший гриб. Не помиляйтеся. Це теж негодна. І мокрухи червиві бувають. Оця свіженько виглядає. О, класна, чистесенька. Тут інші грибочки, тонком'ясіші за мокруху. Ось ці грибочки схожі на мишачу рядовку, рядовку земляну, трихолома тереум по латині, але вони ще дуже-дуже молоденькі, на такому етапі легко помилитися. За ними фактично я сюди й приїхала, але, бачите, тільки-тільки появляються. Ці брати не буду. А тут уже повноцінно розкриті шапинки земляної рядовки. Ще цю рядовку називають мишача. Шапинка в неї повстиста, ворсиста, якби мишенята прибігли.
А поряд гебелома клейка, у неї клейка шапинка, пластинки коричнюваті. Ось вона з ніжкою, без вольви. Гриб отруйний. Вона інколи буває ось така бежева зверху. А ось там теж гебелома, тільки молодесенька, біленька. Теж шапиночки клейки. Ось вона вже стає бежевою. Далі з Мухтаром шукаємо гриби. І у мене є така підозра, що ось це рижик. Хай! Перший рижик в цьому сезоні радості, чистесенький. Яка ж краса! Як я люблю ці гриби! Найкращі гриби для соління. У нас появляються рижики. Невимовна радість. Цвіте земля, чиясь грибниця вийшла на поверхню. Ознака того, що будуть гриби. Чекаємо.